Для LEV Development продажі – це не лише про цифри, це знову ж таки і стратегія, і аналітика, і мистецтво переговорів, і передусім довіра. Команда LEV Development співпрацює з ріелторами вже понад вісім років. За цей час у нас укладено понад тисячу успішних угод, і відповідно ми сьогодні відзначаємо на нашій церемонії нагородження топ двадцять агенцій та ріелторів, які насправді показують найпотужніші результати.
LEV Development – це взагалі е, сама потужна і сама хороша будівельна компанія. Вони нас завжди у всьому підтримують. Ми з ними як одне ціле. Від них отримати нагороду, ну це, ну це вау, як круто <laughs> насправді.
Це стимулює краще працювати е, нам разом, краще вести комунікацію. Е, І однозначно ми усі за спільну мету все-таки.
Насправді працювати з таким девелопером, забудовником, як LEV Development, це є велика честь.
Приємна подія, приємна нагорода, і вона мотивує працювати ще.